Всім привіт! З вами Запорізький футбол і наш один із перших влогів. А саме тому, що вперше з грудня 2021 року наша команда вибралась на футбол і вибралась на українську прем'єр-лігу. І сьогодні у нас матч, центральний матч української прем'єр-ліги цієї неділі. СК Дніпро приймає київське «Динамо». За СК Дніпро грає Едуард Сарапій, за київське «Динамо» грає Володимир Бражко. Тому для запорізького футболу і для нас цей матч, можна сказати, є особливим. Тому будьте з нами на зв'язочку. Друзі, не дивлячись на повітряну тривогу і прочі такі негаразди, перший тайм закінчився 1-0 на користь Дніпра, скориставшись помилкою захисника, Дніпро відкрив рахунок. І тим цікавим буде другий тайм, і цікаво, коли на поле вийде Володимир Бражко. Едуард Сарапій поки грає без помилок, дуже непоганий матч, але дивимось другий тайм. Володимир Бражко вийшов на поле на 63-й хвилині і в цілому показав дуже непоганий матч. Друзі, 90 хвилина, рахунок 1-1. Матч дуже цікавий другий тайм, багато боротьби, але м'яч переважно у центрі поля. Ну, скоріш за все, матч так і закінчиться. Тільки що «Динамо» забило другий м'яч у ворота Дніпра. І на 90-й хвилині рахунок стає в нашому матчі 2-1. Скоріш за все, Володимир Бражко переграє Едуарда Сарапія сьогодні. Закінчився матч СК Дніпро Динамо. 2-1 перемога «Динамо» на останніх хвилинах матчу. «Динамо» вириває перемогу завдяки Владиславу Ванату. Дуже цікавий поєдинок, але такі матчі, чесно кажучи, повинні були закінчувати завжди в нічию. Але на сьогодні вітаємо «Динамо» з перемогою, Володимира Бражка також.
Так, важлива перемога і дуже складна, в меншості виграли. Я вважаю, заслужили на перемогу сьогодні, показали характер і все, і це перемога для вболівальників «Динамо».
Ти вперше за декілька матчів вийшов після травми. Як відчуття? Чи ти почуваєш себе в тих кондиціях, яких був до цього?
Ну, ще не в тих кондиціях, бо інфекційна хвороба була і дуже складно так дихати було перші 20 хвилин і в кінці. Але з кожним днем прибавляємо і працюємо над тим, щоб готувати себе на 90 хвилин.